Буква І, звук І. І велика друкована, І маленька друкована, І велика писана, І маленька писана. І підслухало розмову і з'єднало слово словом, І співає всі пісні, і веселі, і сумні, над собою крапку носить і нічого в нас не просить. Слова на І. Ірис, імбир, ізумруд. Сьогодні ми навчимося писати велику букву І. Велика рукописна буква І складається з двох елементів: прямої, невеликої прямої лінії та е, великої похилої лінії, заокругленої внизу вліво. Починаємо писати нижче від міжрядкової лінії, невелику пряму лінію, торкаючись міжрядкової. Потім, не відриваючи руку, пишемо пряму похилу лінію вниз до нижньої рядкової лінії, заокруглюю ліворуч і веду вгору до середини рядка. Пишемо велику літеру І в повітрі, диктуючи собі вголос. І, І, І. Напишіть велику літеру І, диктуючи собі півголосом у зошиті. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!